Поговоримо з командиром батальйону розвідки 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» з позивним «Штурман». Він з нами є на зв'язку і поговоримо про те, що відбувається на фронті. Вітаємо вас.
Так, добрий ранок.
Чи правильно розуміємо, що зараз ви є на Харківському напрямку?
Так, ми зараз виконуємо бойові задачі на Харківському напрямку.
Яка ситуація там?
В принципі, ситуація контрольована. Наразі противник не полишає спроб затягувати свої бойові порядки. Зараз ми спостерігаємо, що противник проводить ротаційні дії, заводить свіжий особовий склад. Тому спроби постійно заходити на наші порядки саме живою силою, вони незмінно постійні.
Чи є зараз ситуація загрозлива саме в Куп'янську, чи це нагадує те, що відбувається під Покровськом зараз?
Мені важко коментувати ситуацію на інших напрямках, тому що ми зосереджені більше на своєму. Ну, можу тільки сказати, що я думаю, що тактика, як ми спостерігаємо та аналізуємо за весь цей період, тактика, вона незмінна, і спроби противника просочитися на порядки наших побратимів з інших бригад, вони так же само мають таку ж саму тактичну мету – зайти, просочитися, зайняти рубежі оборони. Що більш конкретно можу розказати тільки про наш напрямок.
Власне, на вашому напрямку, які особливості самого ландшафту і, не знаю, власне, є іншими, ніж на Донбасі? Як це впливає, власне, на війну?
На цьому напрямку, що стосовно рельєфа, більш лісостепова зона. Наразі, що стосується рельєфа та впливу погодних умов, ми бачимо, що це трохи затрудняється логістика, тому що техніці важко приїжджати, важко доїжджати, але це також працює і на сторону нашого противника, що ми активно використовуємо, намагаємося в свою чергу також затруднити його просування. А стосовно також рельєфу, з однієї сторони трохи важче, з другої трошки легше знаходити противника, тому що вже листва <clears throat> майже повністю опала, зараз перші морози, і вона фактично повністю вже пропаде. Тому виявляти укриття ворога стало набагато легше, вражати їх легше. Ну, приходиться маскуватися і самим набагато краще, щоб не бути по ту сторону, так би мовити.
І ми знаємо, що ви збираєте, зокрема, так само і для роти ударних безпілотних авіакомплексів два Старлінка Міні, 100 тисяч гривень на цю збірку.
О, невеличка сума.
Є, та і можна спробувати трошечки допомогти вам її просунути зараз між всім іншим.
Так що закликаємо це зробити для допомоги, власне, військовим. Старлінки залишаються дуже важливим. Ну, власне, це вам слово, чому старлінки так важливі для операторів БПЛА.
Так, буду дуже вдячний всім, хто долучиться до нашого збору. Це для роти «Рубак» нашого батальйону. Збір на засоби зв'язку та також там на комплектуючі для саме ударних дронів. Зв'язок наразі дуже важливий, тому що це першочергове, завдяки чому можна виконувати задачу. Зараз у нас хлопці, котрі знаходяться на позиціях, постійно знаходяться під ударами і ворожої артилерії, і ворожих ударних дронів. Тому це як вже розходний матеріал. Starlink – це не є щось специфічне, тому роки як розходний матеріал постійно вражається уламками ворожими. Ми за добу можемо декілька разів на позиції міняти Starlink. Тому це дуже важливо для нас.
Бачу, що цей збір у вас лише стартував, тому що там тільки є 7332 гривні. Я не знаю, можливо, було трошечки менше, наші глядачі вже докидали з тих 100 тисяч. Штурмана, як зараз відбувається поповнення лав? Хто приходить в Хартію? Хто ці новобранці, хто ці люди, скільки їм років, звідки вони?
Люди доволі різні, і вже у віці там і за 40, і 50 люди приходять. Зараз дуже багато стало приходити молоді. Якщо говорити саме про наш батальйон, то є рекрутингова служба у нас, соціальні мережі, дуже багато молоді пише, дізнається. Ми намагаємось максимально підібрати усім посаду стосовно, зважаючи на їх уміння, зважаючи на їх попередній досвід, на їх можливості. Тобто посад у нас дуже багато, можна себе випробувати, починаючи від наших бойових спецпризначенців і закінчуючи любими посадами, котрі, можна сказати, обслуговують роботу батальйона. І це і робочі посади, і бойові, це і слюсарі, і електрики, і зварювальники, і на штабні роботи. Тобто саме головне – це мотивація і бажання. Якщо у людини є мотивація і бажання, то у нас дуже потужні інструктори, дуже потужна база, база підготовки, база знань, яку ми готові дати. Це відбувається на всіх ланках, не тільки серед інструкторського складу, але і саме в підрозділах. Це єдиний організм, єдина сім'я, єдине братство. Мало хто пожалкував Це те, що я бачу, спілкуючись з бійцями. Тому всіх закликаю, долучайтеся, всіх навчимо, буде цікаво.
Власне, нещодавно Кличко, мер Києва, в інтерв'ю закордонній пресі сказав про те, що варто було би знизити мобілізаційний вік до 22 років. Що ви про це думаєте? Ви кажете, що до вас приходить молодь. Хто ця молодь? Це за контрактами вона йде, чи вона просто тому, що це Хартія і їй близькі ваші ідеали?
Ну, мені б хотілося думати, що це саме Хартія і ідеали наші, да. Але я бачу, що молодь зараз доволі має активну громадську позицію і національну ідею, тому вона долучається. А стосовно зниження мобілізаційного віку, ну, це знову ж таки думка наших політиків. Мені здається, що люди повинні йти, ті, хто дозрів до цього. Можна дозріти у 18 років, можна дозріти у 30 років. Це все від людини підходить. От те, що я бачу по своїм бійцям, по своїм хлопцям, для мене немає різниці. У мене 20-річні хлопці, вони командири груп спецпризначення, 50-річні хлопці. Це все від внутрішньої зрілості і усвідомлення національного.